Юрій, по-перше, з перемогою. Команда перемагає. Перший поєдинок в рамках Favbet Кубку України. І що можете сказати? Перший тайм з нічийним результатом завершився. Не допрацювали ваші хлопці або здивував аматорський колектив.
Дякуємо за привітання. Ми готувалися до досить хорошого поєдинку, незважаючи на те, що це команда МСТейт аматорського рівня. Так, вона зараз виступає на аматорському рівні, проте за змістом своєї гри, де є кваліфікований тренер, показує досить змістовну гру. І не просто так вони зараз на цій стадії, де пройшли три попередніх стадії кубку, непростих, і ми розуміємо, що це непросто. Тому з максимальною відповідальністю готувалися. Ми мали 2 тижні часу, провели хорошу роботу. Ну, десь, напевно, далися в знаки наші внутрішні виклики, з якими доводиться нам стикатися зараз нашій молодій команді, яка чересчур хотіла якнайкраще зіграти, але не все вдається. Проте я радий, що ми сьогодні здобули перемогу, і я надіюся і впевнений в тому, що ми почнемо рухатися саме в цьому напрямку. Але, знову ж таки, не все нам вдалося в оборонних діях. Є над чим працювати, будемо виправляти наші помилки.
Ну так, от хотів запитати якраз про це. Тобто, незважаючи на те, що сім м'ячів команда забила, якось там, щоб набагато раділи там на тренерський, ну ви як тренери, гравці. Чому так?
Ну, завжди, коли пропускаєш гол, звичайно, це десь чиясь помилка. Але й бувають моменти, коли суперник досить добре зіграв. Зрозуміло, що хлопці десь хотіли ще забити свої моменти, і в запалі ось цих емоцій вони втратили ззаді гравців, де ми і пропустили такі непотрібні голи. Особливо і на початку, такі невимушені помилки. От з чим нам доводиться і, ну, проходити цей етап в житті, я кажу, нашої команди, всім нам.
Ну, от сьогодні, можна сказати, з Дніпра повертаєтесь з трохи кращим настроєм, ніж після поєдинку з Сухою Балкою. І є тиждень вже принциповий також суперник, Енергія. Потрібно вже готуватися.
Так, я радий, що ми сьогодні здобули перемогу, але переможець цієї пари буде вирішуватись у Франківську, тому до цього матчу ми ще дійдемо. Так, підходимо серйозно до підготовки з Енергією, повертаємось до чемпіонату, де потрібно вирішувати свої завдання.
Все, дякую, дякую, що приїхали, з перемогою.